Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні нас до себе в гості запросив Василько. Подивіться, яке гарне, охайне помешкання у Василька, які гарні меблі. Василько каже, що завжди підтримує порядок, складає речі на свої місця, прибирає, а ще любить доглядати за меблями. Він навіть вивчив віршик про те, як потрібно доглядати за меблями. Він хоче його нам розповісти. Давайте послухаємо цей віршик. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо. На столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде чистий, чистий стіл. Ой, який гарний віршик. Що робить Василько? Витирає пил. А з чого витирає пил Василько? Зі столу. Яким стане стіл? Стане чистим. Діти, а зараз пропоную вам трошечки пограти в гру, яка називається «Скажи, який?». Стіл який? Великий, дерев'яний, міцний, круглий. Стіл обідній. А крісло яке? Крісло м'яке, крісло зручне, крісло яскраве. А полиця яка? Полиця дерев'яна, полиця міцна, прямокутна, коричнева, книжкова. Диван який? М'який. Диван розкладний, зручний, великий.
Шафа яка? Шафа міцна. Шафа висока, дерев'яна, велика. Ну, як гарно ми з вами пограли. Діти, давайте вивчимо віршик, який розповідав нам Василько. Повторюйте разом зі мною за мнемосхемою. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Давайте ще раз повторимо віршик разом, а потім ви самостійно його спробуєте розказати. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь пил зітремо. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. А тепер зупиніть відео на паузу і розкажіть цей віршик самостійно.